Конституція. Конституція в матеріальному смислі – це основний закон держави, у якому закріплені основи конституційного ладу України, її політичної й економічної системи, основні права, свободи й обов'язки людини і громадянина, форма правління, основні принципи організації і функціонування, система і повноваження органів державної влади і місцевого самоврядування, територіальний устрій і державні символи, тобто основні об'єкти конституційного регулювання. Конституція у формальному смислі – це писаний акт, що приймається вищим представницьким законодавчим органом держави чи безпосередньо народом у ході референдуму і володіє вищою юридичною силою. Конституція в Україні – це установчий документ, що юридично закріплює незалежність, самостійність державної влади, суверенітет України. Юридичні властивості Конституції. Установчий характер. Це означає, що у функції Конституції входить утворення основних інститутів держави і суспільства. Своїми нормами вона закріплює систему органів державної влади, місцевого самоврядування, основні права і свободи людини і громадянина. Програмний характер. Конституція закріплює не тільки досягнуте в суспільстві, але й відображає мету, завдання і перспективи розвитку основних інститутів держави і права. Вища юридична сила, верховенство Конституції в правовій системі держави, що означає її пріоритетне положення в системі законодавства країни. Всі акти, що приймаються державою, повинні відповідати Конституції і не суперечити їй. Норми Конституції є нормами прямої дії. Це означає, що норми Конституції впливають на суспільні відносини безпосередньо. Стабільність передбачає значну тривалість норм Конституції без внесення в неї істотних змін, коли для цього немає об'єктивних політичних і соціально-економічних передумов.